Всім привіт! І це влог з Луцька, як ми від'їжджаємо. І сьогодні ми будемо їхати в замок Любарта. Тут я естетично чищу зуби. Тут ми вже під'їжджаємо до замка. І тут я так естетик п'ю лимонад.
Тут ми вже заходимо до замку і будемо купляти білети. Тут будемо купляти їх.
Це от такий от камушек коло підземелля. Тут ми просто нам інструктаж по цьому підземеллю роблять і розказують, що там було. Тут почти інтересно нічого нема. Так що послухайте музичку.
Bandido irmão, mama sua ninfeta. Tenta pro Aurélio, mas vem sem fazer careta. Tenta pro Aurélio, sua bandida irmão, mama sua ninfeta. Tenta pro Aurélio, mas vem sem fazer careta. Tenta pro Aurélio, mas vem sem fazer careta. Tenta, tenta, tenta.
І тут ми вже виходимо з підземелля. І ми туди йдемо в музей дзвоників.
Sua bandida irmão, mama sua ninfeta. Tenta pro Aurélio, mas vem sem fazer careta. Tenta pro Aurélio, mas vem sem fazer careta. Tenta, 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 tenta. Chupa sua ninfeta. Chupa, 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 chupa sua ninfeta.
І тут ми вже прийшли в музей дзвоників.
Que a sua bandida irmão, mama sua ninfeta. Tenta pro Aurélio, mas vem sem fazer careta. Tenta pro Aurélio, mas vem sem fazer careta. Tenta, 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 tenta. Vamos de repente, vai. Chupa sua ninfeta. Chupa, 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 chupa sua ninfeta.
І тут ми вже прийшли в ресторан. Тут були отакі красиві рибки, світильник такий.
Це буде все? Тоді у вас буде три пасти.
І тут мені вже принесли мохіто. Щас, а яка естетика, я не можу. І потім після мохіто принесли отаку пюрешку з котлетками і квашеними. Потім ми поїхали на річку, потім на вокзал. І тут ми вже після, як коли річки накатались, їдемо. Тут такий красивий вид з останнього вагону в поїзді.
Do anything you want me to. Money talks. Money talks. Dirty cash, I want you and dirty.
Тут естетично, я їм барні. І тут уже ранок, і в 9, 17 чи 18 у нас посадка, і ми приїжджаємо. Конечно, я все для вас буду снимать. Короче, <laughs> я не помню тут, коли у нас поїзд. Тут ми їдемо вже арені, на цьому все, всім пока.